Зараз я Ви після лікарні, да, будете, так вам зручніше, так?
Ну, я в корсете, я после операции.
Ну я зрозумів, я ж за того запитую, це ваше ж, що ви те саме.
Мгм. Да, да, мне нельзя сидеть.
Будь ласка, дайте, дайте.
Прошу всіх встати.
Прошу сідати, будь ласка. Слухаємо цивільну справу за позовом Шубіна Олександра Миколайовича до Соболевської Олени Миколаївни, Соболевського Володимира Едуардовича про визнання порядку користування квартирою, що є спільною частковою власністю. Будь ласка, що не?
Я. О, ну, і- а, ви, ви, ви...
Будь ласка, секретар по явці, хто не з'явився в судове засідання.
В судове засідання з'явився позивач Шубін Олександр Миколайович, е, представник відповідача Мартиненко Людмила Миколаївна та відповідач е, Соболевська Олена е, Миколаївна. Фіксування судового засідання проводиться за допомогою звукозаписуючого засобу «Феміда».
У залі судового засідання і ведеться відеосйомка, оголошується всім учасникам. Чи є у когось особисте заперечення, щоб вас не знімали? Я маю в виду позивача, відповідача, представників немає.
Ні, ні. Нема.
Дякую. Е, представник, ви кого представляєте?
Я представляю Соболевська Олена Миколаївна, відповідача один.
А Соболевський Віктор Едуардович.
Соболевський Віктор, він зараз відсутній, Володимирович, він відсутній, він на практиці.
Володимир.
Володимира Едуардовича нема, да?
Тому немає, немає,
Да?
Немає.
він відсутній. Будемо розглядати без, без нього.
Да.
Чого без нього? Це ви так вирішили? Чи що?
Ну, он на практике.
Но он на практике.
Він на практиці.
Та сын мой, он в море, он в море.
Да, може, і на практиці. Я, я спрашую, його він відсутній з якої причини?
На практике в море.
На практике.
Його інтереси ніхто не представляє.
Ні, немає, немає.
Ну, я, мама.
Він же повнолітній.
Ви, мама, він же ж повнолітній у вас.
Малолетний.
Зараз немає відповідача. Чи можемо ми слухати без відповідача?
Да, я думаю, да.
Можемо.
Да. Справа буде слухатися суддєю Єйбог за участю секретаря Садової. Заяви щодо відводу складу суду є учасники?
Ні, немає.
Будь ласка, позивач, встаньте, назвіться.
Шубін Олександр Николаевич.
Число, місяць, рік народження, де проживаєте?
Е, Проживаю в Каховці одинадцятого лютого сімдесятого року.
А Каховка адреса яка?
Мира два, Світлова Мира два, квартира шістдесят шість.
Присаджуйтесь. Соболевська Олена Миколаївна, так? Ви присутня.
Так, так.
Де проживаєте, домашня адреса ваша?
Каховка, Кирова, три, квартира один.
Представник Соболевської Олени.
Мариненко Людмила Миколаївна, двадцять дев'яте нуль дев'яте вісімдесятого року народження, проживає місто Каховка, Будівельників два А, квартира шістдесят дев'ять.
Суд оголошує права, передбачені статтею двадцять сім Цивільного процесуального кодексу України, особам, які мають, беруть участь у справі, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержати копії рішень ухвал, брати участь у судових засіданнях, подавати доводи, е, докази, брати участь у дослідженні доказів, е, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, а також свідкам, експертам, спеціалістам, заявляти клопотання та відводи, подавати усні та письмові пояснення судові, подавати свої доводи, міркувань щодо м, питань, які виникають під час судового розгляду, заперечень проти клопотань, доводів і міркувань інших осіб, користуватися правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, знімати з його копії та подавати письмові зауваження з приводу його неправильності та неповноти, прослухати запис фіксування судового засідання технічних засобів, робити з нього копії, подавати письмові зауваження з приводу його неправильності та неповноти, оскаржувати рішення ухвали суду, користуватися іншими процесуальними справ- правами, встановленими законом. Крім того, позивач має право протягом усього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитися від позову, відповідач має право е, визнати по- позов повністю частково. До початку розгляду справи по суті мають право, е, позивач має право шляхом подання письмової заяви змінити предмет або підставу позову, відповідач пред'явити зустрічний позов. Сторони в будь-якій стадії судового процесу мають право заявити, е, укласти мирову угоду. Із роз'яснених прав якісь будуть клопотання учасників?
Так, ваша честь, буде клопотання.
Слухаю.
І ми вирішили, щоб ви нам надали час для примирення сторін.
Позивач не відповідає, не заперечуєте, да?
Ні, не заперечую.
Суд, вислухавши думку, задовольняє клопотання про на- е, перенесення справи і надання часу для укладення мирової угоди, оскільки це передбачено цивільно-процесуальним законом. В цьому судовому засіданні пер- е, оголошується перерва. Слідуюче судове засідання, дата буде оголошена додатково. Судове засідання закінчено.
Прошу всіх встати.
Дякую.
Все, будь ласка. Значить, тоді. е,